Ранку, мої любі! Сьогодні відзначається День анімації, і ми з вами поговоримо про найулюбленіші ваші мультфільми. Мультфільм – це мільйони зображень персонажів у різних позиціях, настроях та праця великої команди спеціалістів. На випуск одного мультика може піти не один рік. Вони міцно увійшли в наше життя. Герої мультфільмів стають кращими друзями дітлахів. Вони разом подорожують, співають, грають та просто спілкуються. Мультфільми перекладають на багатьох мови, залишаючи картинку незмінною, та для того, щоб діти всього світу мали змогу дивитися однакові мультфільми, але на своїй мові.